Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні в нас 14 березня 2025 року, 11 година ранку. Ми проводимо громадські слухання в процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно будівництва водозабору підземних вод на вулиці Зарічній в селі Халявин Чернігівського району Чернігівської області. Справа в єдиному реєстрі з оцінки впливу 7703. Замовником планованої діяльності є Новобілоуська сільська рада Чернігівського району Чернігівської області. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до підпункту 2.2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Департамент виступає як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що в нас здійснюється відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації в рубриці «Оцінка впливу на довкілля». Також хочу вас повідомити про те, що в разі оголошення тривоги в тому місці, де ви знаходитеся, ви маєте потурбуватися про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце чи укриття. При цьому департамент переривати трансляцію не буде. Якщо ж ви переходите в безпечне місце чи укриття, прошу вас про це повідомити, ми вас почекаємо, поки ви перейдете в дане місце. <clears throat> І продовжимо громадські слухання. Наразі в нас до громадських слухань приєдналися, <clears throat> крім Департаменту екології та природних ресурсів, приєдналися дві особи під ніком ФОП Котельчук та Олексій. Я вас дуже прошу, в чаті напишіть, будь ласка, повністю, кого ви представляєте. Чи ви представляєте суб'єкта господарювання, чи ви представляєте громадськість. Якщо ви від суб'єкта господарювання, то, будь ласка, крім свого прізвища, ім'я по батькові, напишіть іще посаду. Так, ФОП Котельчук у нас Галета Ольга Васильівна, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Розробником звіту є ФОП Котельчук. Так, і Нік Олексій, будь ласка.
Добрий день. Новобілоуська сільська рада, Зарецька Ганна, спеціаліст відділу земельних відносин, комунальної власності, житлово-комунального господарства та благоустрою.
Так, ви писати в чаті не будете?
Так, ну, якщо треба, я напишу, звичайно.
Ні, напишіть, будь ласка, і в чаті, щоб, якщо хто з громадськості приєднається, то бачили. Тобто наразі на 11.06, 14 березня 2025 року до громадських слухань щодо будівництва водозабору підземних вод по вулиці Зарічній в селі Халявин Чернігівського району Чернігівської області приєдналися, крім Департаменту екології та природних ресурсів, тільки представники замовника планованої діяльності. Ми чекаємо з вами до 11:15. Якщо громадськість не приєднається, то будемо закривати. Якщо приєднається, будемо продовжувати з вами. На цей час до 11:15 ви можете виключити мікрофон і виключити відеокамеру. Так, Олексій, Нік Олексій, Новобілоуська сільська рада, Зарецька Ганна, спеціаліст відділу земельних відносин, комунальної власності, ЖКХ та благоустрою Новобілоуської сільської ж ради. Так, пані Ганна? Да.
Да, все вірно.
Так, дуже приємно. Чекаємо 11:15.
М.
Вітаю ще раз. <clears throat> Будь ласка, включіться, присутні. Сьогодні 14 березня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля <clears throat> щодо будівництва водозабору підземних вод на вулиці Зарічній в селі Халявин Чернігівського району Чернігівської області. До громадських слухань, крім Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, приєдналися лише представники суб'єкта господарювання, а саме Зарецька Ганна, спеціаліст відділу земельних відносин комунальної власності, житлово-комунального господарства та благоустрою Новобілоуської сільської ради, та Галета Ольга Васильівна, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Розробником звіту з оцінки впливу на довкілля є ФОП Котельчук. Представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися, про що буде складено відповідний акт про неявку представників громадськості. І зазначений акт буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації.
Посилання на відео буде розміщено також в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної адміністрації. Відео саме буде розміщено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую вам за участь, за увагу. Бережіть себе, мирного дня. До наступної зустрічі.
Дякуємо.
До побачення. Да.
Дякуємо, до побачення.